Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачну східну страву самса тюльпан. Спочатку замісимо тісто. У борошно додаємо розпушувач, сіль, вершкове масло. Перемішуємо. Додаємо сметану. Добре вимішуємо. Тісто ділимо на вісімнадцять частин і накриваємо плівкою, щоб не присохло. Приготуємо начинку. У фарш додаємо дрібно порізану цибулю, солимо, перчимо, всипаємо мелену паприку. Добряче перемішуємо. Тісто розкачуємо, кладемо начинку і скручуємо у вигляді тюльпана. Готові тюльпанчики виставляємо на деко і змазуємо яєчним жовтком та посипаємо чорним кунжутом. Запікаємо тридцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!